сто тридцять п'ять мешканців громади отримають одноразову матеріальну допомогу. На це з бюджету громади виділять понад вісімсот тисяч гривень. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Це і родини наших полонених або безвісти пропавших, це і родини загиблих учасників російсько-української війни, це і постраждалі від терористичних атак російської терористичної держави під час останніх ракетних і Б П Л А обстрілів, це і наші поранені військовослужбовці.
Ще двадцяти двом учасникам російсько-української війни будуть відшкодовувати п'ятдесят відсотків вартості навчання у вишах. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, щомісяця отримуватимуть по вісімсот гривень на кишенькові витрати. Додаткові кошти із бюджету громади спрямують і на підтримку військових частин.
Зміни передбачатимуть після цього обов'язкове коригування бюджету, яке ми зараз проводимо і плануємо на найближчому виконкомі розглядати. І попередньо ми додатково ще близько п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів передбачимо в бюджеті на наших військових частин і силові структури, додатково до тих, які ми вже закладали в базовому.
Аби допомогти місцевим благодійним фондам та громадським організаціям, на засіданні виконкому прийняли програму із розвитку волонтерства на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Цьогоріч на їхню підтримку спрямують близько мільйона гривень.
Програма обговорена з волонтерами. Вона насправді буде унікальною. Ми впевнені, що і після нашої перемоги волонтерський рух має бути важливим чинником відбудови України.
Місцева влада співпрацюватиме із Державною службою України з безпеки на транспорті, аби регулювати великогабаритні перевезення. Підтримали на виконкомі і пропозиції про затвердження програм підтримки і розвитку комунальних підприємств на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Це все програми розвиткові, на які ми передбачаємо кошти міського бюджету, державного бюджету, інші джерела, також кошти, які заробляють самі підприємства для того, щоб їх модернізувати, розвивати, купувати нову техніку.
Погодили на виконкомі й отримання гранту від НЕФКО на будівництво житла для вимушених переселенців, а також гранту від Є Б Р Р на придбання тролейбусів, будівництво автоматичної мийки та модернізації депо електротрансу. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.